Двокомпонентні устілки торгової марки OrtoMed преміум класу при п'ятковій шпорі для закритого та спортивного взуття. Модель 975 S. Лінійка SPORT. Профілактичні, ідеальні для активних занять спортом. Особливості. Мають п'яткові бортики для встановлення п'яти в правильну позицію. Покриття спорт-текстиль. Повітропроникний матеріал, який відводить вологу, володіє противарикозним ефектом. 3 зони розвантаження стоп, п'ятка та 2 зони розвантаження переднього відділу стопи. Метатарзальний валик надає виражену підтримку поперечного склепіння стопи, знімає навантаження з переднього відділу стопи. Основа устілок виготовлена з двохкомпонентного поліуретану. Функції. Підтримка склепінь стопи в анатомічно правильному положенні, розвантаження плюсни, розвантаження п'яти, забезпечення фізіологічно правильного розташування п'яти, корекція статичної недостатності стоп і п'яткової шпори, розворот і фіксація п'яткової області при нефіксованих деформаціях, розвантаження м'язів гомілки та ахіллового сухожилля, зниження ударного навантаження на суглоби нижніх кінцівок і хребет, поліпшення біомеханіки стопи і підвищення комфортності взуття, профілактика травм при заняттях спортом, показання до застосування, статичні деформації стоп, поздовжня, поперечна та комбінована плоскостопість першої-третьої ступені, п'яткова шпора, варусна або вальгусна установка стопи, травми і захворювання м'язів гомілки та ахіллового сухожилля, реабілітація після травми і оперативних втручань на нижні кінцівки, підвищення навантаження на нижні кінцівки при заняттях спортом, вагітності та надмірній вазі.